Коли сьогоднішній уривок Євангелії розпочинається словами «тоді» або «в той час», то пов'язує цей уривок з попередньою ситуацією, з попередніми уривками, до речі, з тими, якими ми, які ми читали в попередній неділі. Згадую, це були уривки з Євангелія від Матея, які, в яких Христос через певні притчі говорив про його прихід і говорив про те, як світ його сприймає або не сприймає. І так, останній уривок, який, над яким ми роздумували, говорив про тих людей, які відкинули Христа. Говорив про виноградник, говорив про відповідальних людей, відповідальних людей, яких запросили також на весільний бенкет, але вони знайшли тисячу і одну причину, чому сказати господареві ні, сказати цареві ні. І ми продовжуємо інколи сказати і Богу також ні. Сьогодні Христос е, звертається до тих людей, які не знайшли відповіді в Його словах, не знайшли відповіді в Його притчах, які не зрозуміли або зрозуміли і все одно відштовхнули. Сьогоднішнє Євангеліє представляє нам певну ситуацію, в якій фарисеї, первосвященники, старшина ізраїльська, вона переконалася, що вона Христа не зможе переконати. Тобто він подалі буде залишатися авторитетом, проти якого вони не зможуть виступити. І сьогодні за допомогою своїх прислужників вони ставлять Христа знову в незручну ситуацію, чекаючи, поки збереться, напевно, натовп, коли навколо Христа буде багато людей, і ставлять ситуацію, яку можна назвати цугцвангом. Тобто ситуація, в якій будь-яке рішення, прийняте рішення, будь-який крок, він є якби злим для того, хто його робить. Він є трагічним. Так, говорячи Христу, чи треба платити податок кесарю, а вони ставлять його перед таким вибором сказати слово «так» і в цьому випадку викликати ненависть ізраїльського народу, з другої сторони сказати «ні», тоді, звичайно, ненависть і утиснення римських, римських окупантів. Чому для ізраїльтян це було так важливо? Але перед тим, як ще ми про це скажемо, хочу тільки сказати про перші слова, з якими звернувся, звернулися до Христа ці прислужники. Вони сказали вчителю, тобто признаючи начебто його авторитет. Вони сказали, що він любить правду і ні на кого не дивиться, а говорить тільки правду, тобто Вони ніби показали, що вони є відкритими на те, щоб почути цю правду і виконати його. Але на цьому місці стояли лицеміри, для яких було поставлено на цей день зовсім інше завдання. Отож, чому для ізраїльтянина це питання податку кесарю, воно було таким дуже дражливим? Ніхто, якби так, з людей, можна сказати, не платить з великою радістю податки. Можливо, буду несправедливим, якщо скажу, що ніхто, але, мабуть, дуже мала кількість людей, яка говорить так, з патріотичних переконань, я плачу податки і я дуже тішуся. Але ми знаємо інше, коли люди відчувають таку єдність, єдність в народі, як, наприклад, ми під час війни, то люди забувають про відсотки в податках, то люди знають, що їх, наприклад, сьогоднішня пожертва, вона наближає перемогу, і тут вже не рахуються з тим, скільки цього буде, готові платити, скільки тільки мають можливість. Те саме хотів би пригадати і в випадку церкви. Колись так, ще з тих єврейських часів, часів Ізраїля, звичайно, була розповсюджена, розповсюджене було правило десятини, але пам'ятаємо, перші християни, вони цілі маєтки продавали і віддавали. Тобто вони не трималися тільки десятої частини. Тому ми знаємо, у нас в церкві немає, звичайно, цього оподаткування, у нас немає, як в інших навіть християнських церквах, немає десятини, відкриваючи людині, звичайно, можливість давати стільки, скільки вона буде вважати потрібним. Але повернімося до цього податку. Якщо йдеться про податок, про який питалися фарисеї, це був податок, який зобов'язував кожну людину платити на окупанта, на окупаційну владу, і він складав один динар річно. Тобто в рік треба було дати одну динарову монету. Пам'ятаємо, що динар – це є практично оплата одного дня роботи. Не йшлося про саме відсотки, але для ізраїльтянина було дуже принизливо платити окупантові. Принизливо платити тому, хто обмежує твою волю. І був ще один дуже важливий момент. Беручи в руки динарову монету, хотів ти чи не хотів ти, обов'язково побачив обличчя кесаря і підпис, дуже страшливий для кожного ізраїльтянина. І він говорив: Тіверій, кесар, син божественного Августа, первосвященник.
Для ізраїльтянина, для віруючого ізраїльтянина ця монета і цей напис, він якби показував абсолютно інший світ і перекреслював якби віру в єдиного Бога. А він знав, ким, які, хто є первосвященником в ізраїльському народі, первосвященником Бога єдиного. Він знав, що жодна людина не може бути божественною, тобто не може бути божеством. І тому брати навіть в руки таку монету було не тільки принизливо, але так само якби заперечувало вірі. Христа питаються, то що, можна чи не можна? Це добре чи не добре? Тільки, звичайно, у Христа може бути вихід із цуцванга, із такої ситуації, з будь-яким рішенням, але таким фатальним, можна бути, можна вийти, але так на добре, і щоб нам це слово що сьогодні лишилося. Він сказав, хто є на монеті? Кесар, віддайте йому його власність, і відразу додав, але Богові віддайте Богове. Коли Христос сьогодні відповідає лицемірам, Він знає, що вони лицеміри. Коли Христос погоджується дати відповідь, Він знає, що намір запитання був не для того, щоб отримати відповідь і користуватися нею. Для кожного із нас сьогодні, хто читає це Слово Боже, з однієї сторони може виникнути така думка з історичного контексту, що отакими були фарисеї дві тисячі років назад. А з другої сторони, маємо зрозуміти, що це слово, яке читаємо сьогодні, воно звернуто насправді до кожного із нас. До тих, які, можливо, разом в своєму серці із місцем для Бога, для Його Слова, для Його волі. Ми ж кожного дня молимося молитву «Отче наш» і говоримо: нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ми постійно це повторюємо кожного дня. І в той самий час ми знаходимо місце для такого фарисея, фарисея, якого найкраще назвати своїм власним ім'ям, так, це не інша людина з історії або наш сусід, це кожен із нас, який навіть для, дуже часто для того, щоб не виконувати якесь Боже Слово, він шукає якогось певного оправдання. Він шукає якихось обставин, чому сьогодні це раптом слово може не працювати. Христос в Євангелії, як для тих людей, які оточували його тоді, тобто не тільки лицеміри, але, як ми сказали з самого початку, це були і інші люди, які слухали Христа і принагідно могли відкрити для себе певну правду. Христос промовляє і до нас сьогодні, щоб ми в нашому житті вміли все упорядковане.
А людина інколи е, чи, якби тримається певних речей, про які Господь може сказати, вони не є моїми. Тобто то, чого ти сьогодні тримаєшся, ти не забереш на небеса. Ти не забереш до вічності. Христос у сьогоднішньому Євангелії, говорячи кесарю кесареве, а Богу Богове, Він намагається впровадити в наше життя певний порядок, щоб поставити все на свої місця. Він запрошує нас сьогодні, щоб ми були ввічливими, будемо говорити, у тому середовищі, у тій державі, в якій Господь дозволив нам жити. Ба більше, у сьогоднішньому першому читанні з книги пророка Ісаї він звертається до іншого царя. Він говорить про нього, що, що він, Бог, поклав у ньому всю свою надію, він прославився у ньому, у ньому і навіть додає таке певне слово: «Хоча ти мене не знаєш, хоча ти не знаєш про мене, що я все роблю для тебе». А ми знаємо, що влада, яка приходить, влада, яка є, вона від Бога, тобто Бог чомусь допустив її. Тобто часом це може бути, звичайно, пряма Божа воля, часом це може бути допущення, і часом навіть те, що ми маємо на сьогоднішній день, воно чомусь нам потрібне. Для чогось потрібне. Для чого? Можливо, про це говорити в інший час, але апостоли і Павло, і Петро в своїх посланнях, вони говорили щодо влади. Про це можемо поговорити о, якби окремо. Але Христос закінчує це своє речення, дуже знаменне речення, він закінчує цими словами «але Богу Богове». В першому випадку, в випадку кесаря, ми знаємо навіть таке правило, що той, хто не знає закону, не звільняється від відповідальності. У другому випадку можна було б сказати подібне, але має бути щось плюс. Кожна людина, яка насправді хоче у вічності перебувати з Господом, більше того, вже сьогодні перебувати із Господом, вона буде намагатися зрозуміти ті правила Небесного Царства, яке діють вже сьогодні, але сьогодні ще не вповні, але будуть діяти у вічності. Ця людина буде шукати цих правил, ця людина буде шукати, можна сказати, умісцевлення цих правил у своєму житті. І якщо ми візьмемо, наприклад, Боже законодавство із Старого Заповіту, Декалог, десять Божих заповідей, він знаходиться там в одному місці, потім знову повторюється він, але це одна така промова. Друга промова – таке законодавство Нового Заповіту, блаженства. Так само в Євангелії від Матея на початку, до речі. Так само в одному місці. Інші місця, вони є виясненням, вони є підтвердженням, вони є допомогою людині зрозуміти якби цілий контекст справи.
Чи людина насправді цього хоче дізнатися? Чи людина шукає насправді того Божого Слова конкретно на сьогоднішній день? Боже Слово, яке читаємо ми в неділю, воно має підтримати нас е, не на цілий наступний тиждень, бо, напевно, до вівторка, до середи можемо вже його забути. І з Святим Письмом, з Божим законом це є так, як з їжею. Вона потрібна нам на кожен день. З водою вона потрібна нам на кожен день. Є ще інші такі моменти, до яких запрошена людина, щоб кесарю віддавати кесареве. Якщо ми згадаємо про ту причину появлення нас на землі, ми пам'ятаємо, що ми прийшли в цей світ для того, щоб бути Божими дітьми і для того, щоб могти Його прославляти. Тобто бути Божими дітьми – це знати правила перебування у батьківському домі. Знати правила, які, які зобов'язують в цій Божій родині. Прославляти Бога – це насправді кожен день знати, що є хтось в нашому житті, від кого наше життя залежить, є хтось, до кого ми так чи інакше повернемося, той, чия слава насправді є такою неосяжною, вона є безмежною, і прослава Господа, вона є, якби, можна сказати, частиною нашої людської природи. І тільки людина-егоїст, тільки людина, яка хоче створити свого власного Бога, тобто собі, вона буде говорити, пам'ятаємо за подшептом того, який сказав перші ці слова, ні, не буду служити. Ні, хтось інший має мені служити. Ми би сказали, це дуже загально, це торкається цілого нашого життя. Так, звичайно. І пам'ятаємо, що Бога прославляємо ми навіть не за щось, бо Боже, прославляємо тебе, бо ти там повернув мені здоров'я. Ні, це ми дякуємо Богові за це. Але прославляємо Бога просто за те, що Він є. Просто за те, що, і тут правильніше сказати, що ми є, що ми живемо. Ми прославляємо Його тільки тому, що Він є Бог. Але це може також в певній практиці нашого життя проявлятися. Візьмемо, наприклад, наш кожен день, який ми розпочинаємо. Чи ми розпочинаємо його з молитви? Чи ми розпочинаємо насправді його з цієї прослави Богу, з віддання Богу цього дня? Чи ми розпочинаємо його з якогось каналу Телеграму, що сьогодні відбулося в нашій державі, військовий стан, або в цілому світі, який є так напружений сьогодні цими різними військовими конфліктами, навіть війнами. Чи пам'ятаємо ми, що так чи інакше все повертається до Бога?
І сьогоднішній наш день, він так само має бути йому присвячений. Недільний день. Господь не говорить в своєму законодавстві ще Старого Заповіту, Він не говорить: в мій день, Господній день, вибери собі годину, яку ти присвятиш мені. Ні, Він каже, шість днів я даю тобі, працюй, будуй, збирай, але один день ти присвятиш мені. Чи мав Господь право, прав, якби право сказати навпаки? Тобто шість днів ти мені служиш, бо я твій Бог, а один швиденько собі позбирай манну, щось ще поїж, приготуй, щоб наступні дні знову можна було б мене прославляти. По ідеї так. Але він каже, шість днів даю тобі, але сьома частина з твого часу буде належати мені. Подивімося на наш недільний день і скажімо, чи він насправді сьогодні є Богу Богове. Перебування в Божому домі, так само хтось може сказати, ну так, я прийшов. Господь запросив нас до столу. Чи ми протягом останніх шести днів, або й сьогоднішнього дня, все зробили для того, щоб бути гідними приступити до Господнього столу? Якщо ні, то, мабуть, десь в цьому Богу Богове десь ми не виконали. Тобто ми, кожен християнин, кожна дитина Божа має право прийти і сісти з ним за стіл. І має все зробити для того. Ми можемо бути в Божому храмі, але, звичайно, навколо відбувається гарна літургія, співає хор. Але хочу пригадати один такий нюанс. Зараз навіть настоятель умістив два екрана, так, в якому є слова пісень, якими ми прославляємо Бога. І хочу пригадати, вони не служать для хору. З хору їх не видно. Або не так видно, щоб з них співати. Воно є для всіх тут присутніх. Хтось скаже, я не вмію співати. Ну, навіть чоловіки на футбольних матчах співають інколи краще, ніж в церкві. Або при якійсь іншій нагоді вдому, коли збирається родина і найближчі, там так само чомусь оці емоції, вони дуже гарно якби збирають оце середовище, оцю, оцю спільноту, так? Хоча важко, важко її завжди назвати спільнотою. А перед Богом, а перед Його вівтарем. Хочу сказати, це один із тих обов'язків, які покладені людині на серце, і Господь знає, як ти співаєш. Господь знає твої вміння. Повірте, коли я співав, коли був міністрантом, то священник інколи так відвертався до мене і каже, не гуди.
Я собі ну, мушу, мушу якось навчитися співати краще. Він поставив переді мною таке завдання – не гудіти, але співати. Я не скажу, що я сьогодні є надзвичайним е, співаком, але люблю прославляти Бога співом. Нехай це буде е, декілька тільки тих питань, які ми маємо виконати перед Господом. Але кожна присутня особа, кожна родина, яка на цьому місці, постарається про те, щоб зібратися разом в Господній день сьогодні і обговорити навіть в родині, серед близьких, що ще ми маємо робити, що ми ще не робимо з того, що повинні робити перед Богом. І нехай Господь, який присутній між нами, нехай Він нам в цьому допоможе. Амінь.